Добрий день, восьмий клас! У нас сьогодні всесвітня історія, і ми з вами продовжимо розглядати великі географічні відкриття. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як відбувається завоювання нового світу, саме так називають європейці відкриті території, та які наслідки для Європи та для всього людства принесли великі географічні відкриття. Запишіть, будь ласка, у зошит тему уроку «Завоювання нового світу. Наслідки великих географічних відкриттів». Але перш ніж говорити про завоювання та наслідки, ми з вами згадаємо, як коли відбувалися великі географічні відкриття. Давайте відкриємо з вами ще раз карту, на якій чудово зображено напрямки великих географічних відкриттів. Побачимо на карті Іспанію, ми бачимо, ось Іспанія знаходиться, та Португалію. Саме Іспанія та Португалія були тими країнами, які розпочали пошуки морських шляхів до Індії. Про причини великих географічних відкриттів ми саме говорили на попередньому уроці і вже знаємо, що саме Португалія та Іспанія їх здійснять. Португалія розпочинає пошуки нових територій навколо західних берегів Африки. Спочатку португальці освоювали африканське узбережжя, грабуючи його, завозячи до себе додому золотий пісок, слонову кістку, рабів-невільників. А згодом, поступово шукаючи морських шляхів до Індії, вони здійснять географічні відкриття морських шляхів до Індії через Індійський океан. Спочатку Бартоломео Діаш у тисяча чотириста вісімдесят восьмому році допливе до найпівденнішого мису Африки, мису Доброї Надії. Пізніше, через десять років, в тисяча чотириста дев'яносто сьомому — дев'яносто восьмому років, Васко да Гама повторить шлях Бартоломео Діаша, дійде до мису Доброї Надії і добереться аж до Індії, до індійського міста Калікут. Отже, португальці роблять відкриття навколо узбережжя Африки. Іспанці ж підуть іншим шляхом. До іспанських короля й королеви звернеться генуезький мореплавець Христофор Колумб, який запропонує створити експедицію на захід. Колумб був впевнений в тому, що, прямуючи на захід через Атлантичний океан, він зможе досягнути узбережжя Індії. Але він не думав і ніхто й не знав, що між Європою, якщо пливти на захід, та Індією, якщо пливти туди далі, є ще один континент – величезні земельні угіддя. І саме їх і відкриє Христофор Колумб, пливучи на захід у тисяча чотириста дев'яносто другому році.
Христофор Колумб відкриє острови Карибського узбережжя Карибського моря. Спочатку це буде острів Сан-Сальвадор, острів Куба, острів Гаїті тощо. І пізніше іспанська корона тільки на початку шістнадцятого століття, зроблячи великі дослідження, переконається, що відкриті землі не є Індією, а є новими землями. В честь дослідника цих земель, який докаже, що це окремий материк, землі будуть називатися землями Амеріго або Америка, як ми зараз з вами говоримо. Так, ось такі перші географічні відкриття були створені і відкри-, зроблені європейцями. До перших відкриттів морських шляхів навколо Африки, ну і звісно, що починається дослідження африканського континенту по його узбережжю, починається дослідження індійських узбережжя, починається дослідження нових відкритих земель як іспанцями по центру Америки, так і португальцями, які слідом за іспанцями кинули шукати теж на захід нові землі. Окрім цих відкриттів, відбувається ще одне знаменне відкриття – це перша кругосвітня подорож. Іспанський мореплавець на ім'я Фернандо Магеллан створить експедицію із п'яти кораблів, яка зможе опливти навколо південного мису Південної Америки мису Горн, піднятися і пропливти через Тихий океан, досягнути берегів е, Індонезії, ось туди він вийде тут далі, але, на жаль, Магеллан загине при сутичці з туземцями, а експедицію завершить його помічник Себастьян Делькано, який пропливе вперше навколо земної кулі. Ось ці перші відкриття змінять світ. Як саме, зараз ми і поговоримо. Коли Колумб відкрив Американ... ну, Центральноамериканські острови, він навіть не здогадувався, що тут немає ні прянощів, ні золота, ні слонової кістки. Ну, звідки вона там з'явиться? Так. Але згодом е- із островів, на яких європейці почали будувати фортеці, освоювати землі, іспанці переберуться на велику землю. Розпочнеться так звана конкіста. Період конкісти – це період завоювання, а іспанців-завойовників будуть називати конкістадорами. Сама назва конкістадори, що походить від слова завоювання, охарактеризує іспанських мореплавців, які прибули на нову землю як завойовники, як жорстоких людей, які будуть не дуже гарно себе поводити на нових землях, грабуючи іноземців, туземців, які досить таки гарно спочатку сприйняли європейці, вважаючи їх чуть не богами, грабуючи туземців, забираючи в них тонни срібла, забираючи і руйнуючи ці давні цивілізації, які знаходилися на центральноамериканських територіях, європейці залишили дуже кривавий слід в історії цих народів. Варто лише поглянути на зовнішній вигляд туземців та конкістадорів. Ми побачимо, що конкістадори зі зброєю, в залізних латах. До речі, цікавий момент, коней в Центральну Америку теж завезли європейці. Із не просто зброєю, а й зброєю вогнепальною, самі в залізних латах, подивіться, проти фактично нічим не прикритих туземців, яких головна зброя були стріли та мечі. Ну, зрозуміло, що сили були нерівні. Тому, коли іспанський король і королева сказали, що всі знайдені коштовності європейці третину, третю частину можуть залишити собі, а дві третини повинні віддати королівській родині, то це указ дуже зацікавив велику кількість іспанських ідальго. Іспанські ідальго – це іспанські лицарі, які починають сідати на кораблі і вирушати в Центральну Америку, тому що король і королева сказали, землі берете скільки хочете, єдина третина прибутків нам у скарбницю. Таким чином, іспанські король і королева вирішили дві проблеми. Перше, велику кількість безробітних після мусульманської реконкісти іспанських ідальго було відправлено подалі за океан, щоб вони не робили безпорядки в Іспанії. По-друге, наповнювали скарбниці. Чи було чим наповнювати? Грабувати було що, тому скарбниця іспанських королів і королеви наповнювалася. Справа в тому, що коли європейці висадили спочатку на острови, ось тут вони не знайшли багато золота і коштовностей. Вони перебралися на півострів Юкатан, де проживали народи майя. До речі, про ацтеків, про майя, про інків ви ж писали повідомлення, тому я тут не зупиняюся. У майя вони знайшли у храмах, в пірамідах велику кількість золотих статуетків і дізналися, що на території, де проживають майя, насправді не було дорогоцінних металів, а майя брали ці дорогоцінні метали в ацтеків. Тому європейці спочатку захоплять племена майя, потім почнуть розходитися по Америці на північ, захоплюючи і грабуючи ацтеків, та на південь, де проживали інки. Зараз я перетягну.
До речі, ацтеки і інки – це були завойовники, вони підкорили місцеві племена, мали високий рівень землеробства, мали високий рівень військової справи, мали високий рівень культури. І європейці були вражені цим високим рівнем культури, тому що такої цікавої культури, такої цікавих витворів мистецтва вони ще не бачили. Але європейці були вражені не тільки високим рівнем культури, а самими цими дорогоцінними металами. І вони безжально переплавляли витвори мистецтва на шматки срібла та золота. Про те, як будуть підкорювати майя, ацтеків, інків європейці, ви прочитаєте про, у параграфі, зараз я покажу де, про Кортеса, про Фердинанда Пісаро, про Кордова та Гріфальда. Дивіться уважно, ось у нас ще одне зображення, де проживали найвідоміші цивілізації до Колумбовської Америки. Майя, півострів Юкатан, ацтеки, Мексика, інки, Анди, Болівське нагір'я. Ось такі туземці, давайте їх ще раз роздивимося. Туземці в своїх національних військових костюмах і вийшли на зустріч завойовникам. Зрозуміло, що сили були нерівні, і тому іспанські конкістадори зруйнували, винищили сотні, мільйони, навіть мільйони місцевого населення. Якщо на момент прибуття європейців на Центральну Америку тут проживало, говорять, що приблизно сорок мільйонів населення, то після того, як походили тут, пограбували все, підкорили ці території конкістадори, місцевого населення залишилось зовсім мало, близько чотирьох мільйонів. Не тільки силою європейці знищували місцеве населення, а й те, що європейці привезли свої е, захворювання, віспа, чума, тиф. Те, що європейці намагалися підкорити місцеве населення, зробити їх рабами, а індіан... місцеве населення, яких почали називати індіанці, тому що думали, що це Індія, індіанці не витримували жорстокості європейців і гинули. Тому європейці придумали, територій багато, землі багато, ми її захопили, хто її буде обробляти? Індіанці не витримують фізичного, фізичного навантаження, і тому європейці придумали привозити сюди невільників із Африки. Таким чином, на території Центральної та Південної Америки з'являється велика кількість чорношкірого населення.
Запишіть, будь ласка, у зошит роки завоювання майя. Ернан де Кордоба та Хуан де Гріальва – це європейці, які керували загонами конкістадорів на території півострова Юкатан. тисяча п'ятсот дев'ятнадцятий — тисяча п'ятсот двадцять четвертий роки Ернандо Кортес підкорює, дуже жорстоко підкорює ацтеків. Прочитайте на сторінці сімнадцятій. тисяча п'ятсот тридцять перший — тисяча п'ятсот тридцять шостий роки Фернандо Пісаро, до речі, який був в Європі свинопасом, а набрав собі ватагу таких головорізів, прибув на території Південної Америки і підкорює племена інків, сторінка дев'ятнадцята. До речі, легко запам'ятати Кортес, ацтеки, Е-е, Пісаро, інки. Тут буква І, це щоб ви орієнтувалися, хто кого підкорював. Кортес ацтеків, Пісаро інків. На підкорених землях європейці створювали свої власні держави. Підкорені народи починають називатися словом колонія. Колонія. Першими державами, які мали колонії, це була Іспанія та Португалія. Не забувайте, що іспанці та португальці підписали між собою в тисяча чотириста дев'яносто четвертому році Тордесільяський договір, за яким поділили всі відкриті землі по тридцятому, по тридцятому меридіану. Іспанія та Португалія – це країни-завойовники. Держава-завойовник називається словом метрополія. Коли держава-завойовник підкорює народи, тобто метрополія отримує колонії, тоді утворюється імперія. Можете навіть собі записати: імперія дорівнює метрополія плюс колонії. Отже, першим великим наслідком великих географічних відкриттів стало утворення перших імперій – іспанської та португальської. Окрім того, змінюються торгівельні шляхи. Тоді, коли раніше торгівельні шляхи знаходилися в Середземному морі, головні торгівельні шляхи, то тепер торгівельні шляхи переходять до Атлантичного океану. І ті країни, які мають до, вихід до Атлантичного океану, це не лише Іспанія та Португалія, а слідом за ними і Франція, і Британія, і Нідерланди почнуть активно будувати великий флот і розпочинати заморські відкриття, заморське завоювання, потихеньку теж перетворюючись на колонії. Таким чином, центр торгівельних ліній, торгівельних шляхів переходить до Атлантичного океану. Ось вам ще одна, один наслідок. До економічних наслідків також належить і Е, так звана революція цін. Я на історію України вам уже дещо розповідала про те, що великі злитки золота, срібла, ви прочитали ж, так, Кортес, Пісаро, тонни, тонни срібла, золота привезли в Європу. Це спричиняє різке падіння взаємовартості самих металів, монети обезцінюються, ціни на товари ростуть, що спричинило швидкий підйом розвитку цін на харчові товари. Ми знаємо, як це аукнулось на Україні, з'являються фільварки і кріпаки. Також це впливає на ріст промислових цін, ріст цін на промислові товари. З'являються нові види господарювань, коли люди починають створювати велику кількість нових продуктів. Як це буде? Про мануфактури на наступному уроці. Окрім того, із підкорених територій привозять велику кількість нових рослин, продуктів, тютюн, картопля, какао, томати, гарбузи, кукурузка, квасолька. Так відбувається так звана харчова революція, адже привезені рослини, привезені продукти кардинально змінюють меню, меню звичайного і заможнього, і звичайного пересічного європейця. Детально про наслідки великих географічних відкриттів ви випишете з параграфа другого, це підпункт третій, у зошит. Дивіться уважно, значить, ще раз повторюю, що ви вдома вчите параграф другий і виписуєте наслідки великих географічних відкриттів. Як ви будете здавати цю роботу, я вам напишу в класрумі або повідомлю під час онлайн-уроку. Більше всього, що теж ви його будете здавати в школі. Все, тоді в мене все. Читайте, тема цікава. До побачення.